Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У центрі Москви стався інцидент, який уже називають безпрецедентним за останні десятиліття. На Червоній площі спалахнув мавзолей Леніна. Чорний дим піднявся над історичною спорудою. Площу негайно перекрили силовики, а людей відтіснили за кількасот метрів. У перші хвилини з'явилися чутки про ракетний чи дроновий удар. Однак російські офіційні джерела поспішили заявити, що зовнішньої атаки не було. Водночас кілька очевидців стверджують, що почули вибух в підземній частині комплексу перед початком пожежі, пишуть місцеві телеграм-канали. Інформація перевіряється. За непідтвердженими даними, тіло Леніна було терміново винесено охороною, оскільки захисне скло, що оточувало саркофаг, дало тріщину від температури. У середині спрацювали системи пожежогасіння, але задимлення було настільки сильним, що рятувальники довго не могли прорватися. Вогонь поширився по вентиляційних шахтах і перекинувся на допоміжні приміщення, де зберігалися обладнання та архівні матеріали. Першими на місце прибули підрозділи ФСБ і Росгвардії. Вони одразу оголосили периметр закритою зоною. У ЗМІ пробували пояснити усе коротким замиканням. Проте пізніше в внутрішніх звітах виявилося версія про витік кисню з системи підтримки мікроклімату у підземному сховищі. За однією з версій, це міг бути навмисний підрив або диверсія, адже вибухова хвиля була занадто потужною для побутової аварії. Медичні джерела повідомляють про десятки постраждалих серед обслуговуючого персоналу і рятувальників. Щонайменше 7 осіб загинули на місці. Більшість отримали смертельні опіки та контузії. Близько 30 людей з різними травмами доправлені до шпиталів. Кілька перебувають у критичному стані. На самій площі залишилися обгорілі конструкції, уламки скла та фрагменти внутрішнього інтер'єру. Російська влада одразу наклала сувору цензуру на будь-які повідомлення. В ефір федеральних каналів вийшли лише короткі новини з формулюванням «технічна несправність». Це викликало хвилю паніки та здивування серед населення. Символ радянської спадщини опинився під загрозою. Дипломатичні кола одразу звернули увагу на те, що влада Москви усіляко уникає навіть натяку на можливі диверсії. Для Кремля визнавати факт внутрішнього саботажу означає продемонструвати слабкість системи безпеки. Тим не менше, іноземні спецслужби паралізують і аналізують інцидент як потенційну акцію спротиву або удар по символічному центру російської державності. Ситуація ускладнюється тим, що паралельно з ліквідацією пожежі відбувалася евакуація архівних сховищ, де містилися важливі документи радянської епохи. Частина з них згоріла. Це ще більше посилює підозри щодо цілеспрямованої диверсії, адже саме ці архіви неодноразово ставали предметом закривних розслідувань. Очевидці стверджують, що бачили, як поранених вивозили у закритих автівках без розпізнавальних знаків.
Щоб уникнути витоку інформації, на самій Червоній площі працювали підрозділи з хімічного та вибухотехнічного захисту, що підтверджує серйозність загрози. Впродовж кількох годин центр Москви був фактично паралізований, перекриті усі підходи, заблоковані вулиці. Фасад виглядає уцілілим, що спростовує попередні версії. За даними з українських і західних аналітичних джерел, пожежа в мавзолеї вже має відчутні політичні наслідки. Кремль опинився в незручній ситуації. Приховати масштаби інциденту неможливо, але визнати його справжні причини теж небезпечно. Для російського суспільства загроза символу радянської епохи стає ударом по колективній пам'яті. Аналітика: інцидент в мавзолеї має подвійний ефект. З одного боку, він демонструє вразливість навіть найбільш охоронюваних об'єктів у серці Москви. З іншого, створює серйозний інформаційний удар по Кремлю, який змушений виправдовуватися і вигадувати версії втрати архівів, загибель людей та пошкодження символу радянської спадщини вже зараз стають приводом для чуток про внутрішню боротьбу еліт або диверсію зсередини. Якщо розслідування підтвердить навмисний характер вибуху, це означає серйозну кризу безпеки у державі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.